Всім привіт! І ми будемо грати в Roblox. Давайте заходити. Ми будемо грати в Адопт мі. Давайте зайдемо. А також ми, коли будемо грати, ми будемо е, вилуплювати яйце і попробувати приручити мопса. Давайте. Ну. М, Зараз покажу. Ось ось це ось, ось це ось, ось це ось. Яйце ми будемо вилуплю- вилуплювати. І ось це ось. Ось. М, Давайте почнемо. Наше яйце хоче на площадку. Давайте його відведемо на площадку. Так, ми поїдемо чи на коляску. Давайте поїдемо на коляску. Давайте. Також я м, після того, як яйце пограється на площадці, то я е, піду попробувати приручити мопса. Можливо, у мене вийде це зробити. Ось, мені даже, кстати, чі- цікаво, чому ця шапка знаходиться в їжі, а не в іграшках чи в е, чи не в щ- одягу. Ну, хай буде. Я це вже почти виповнила свої потребності. Давайте трохи поганяємо на оцею от штукою. І ну, через трубу хай перелізе, і ми. Ей! Ей, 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 куди? Загубилось яйце. Так, пішліть. Що ми ще поробимо? Я не знаю, зараз появиться. Не знаю, як вам пояснити, но. Ой. Я не знаю, як вам пояснити, но я буду оцю штучку все ось тако обводити. Отако буду обводити, щоб вам було понятніше, куди я йду, що я роблю. Так, давайте підемо ось туди, а потім ми приручимо мопса. Потім ми підемо туди за мопсом. Пішліть. О, у нас немає. Давайте будемо чекати мопсів. Я не знаю, як їх може призвати якось. Друзі, я не знаю, як визвати цього мопса. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Ось таку. Е, так зараз ми поїдемо, відвеземо яйць е, <clears throat> в похід.
<coughs> Помиємо яйце. І подивимося, що з нього випаде. Кстати, вздори я помітила, то що коли, е, коли е, самі ці, коли е, якісь завдання, наприклад, площадка, похід, е, то вони завжди прилітають сюди. Салон. Ось то вони завжди прилітають туди. Я не знаю чому. О, кстати, в мене зараз, можливо, вилупиться яйце. Мені цікаво, чи ні, не вилупилось. Може, зараз вилупиться. Так, я зараз закрию очі. В очі закрию. Ми відійдемо тако вот сюди, і я закриваю очі. Все, я закрию, я закриваю очі. Раз, два, три. Так, чекаю. І хто випав? Горила! Серйозно? Ой. Ладно, ми не розстраємося. У нас ще є базове яйце, з якого максимум ось все, що може випасти, це камонка. Класно, давайте відкривати. Ну, якщо нам взагалі не повезе, то ми ще відкриємо, напевно, ось це яйце попробуємо відкрити. Ось. Пішліть помиємо. Помиємо зараз нашого е, яйця. Вот я зараз відійшла кудись, я не знаю, де моє яйце, куди воно попало. А он біжить, доганяє мене. Пішліть мопса попробуємо приручити. Я прийшла, і тут знову, походу, немає е, цих. Угу. Спасибо, прикольно, я, походу, ніколи вже цього цього мопса не приручу. Він бісе вообще, бісе, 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 бісе. Мені вже надоїло, господи. Е, ой, дивіться. <laughs> Зараз будемо все замальовувати, бісити. Ця от пацана замальовуємо, онзу яйце. І отак от я буду тільки одна. Е, так. Ну де ці мопсики, на що я сюди привожу? дві тисячі двадцять п'ятий. Лучше. Ладно, ми зараз підемо, попробуємо вилупити хоча б, хоча б це яйце. Бан Хангрід скоро начнется телепортироваться туда-сюда, да? Чи да? Да чи ні? Я не знаю. Ой-ой-ой, ну ладно, хай буде, наприклад. Хай буде, наприклад. Я трохи звук скручу. І Я вер- повернусь, коли яйце вип- вилупиться. Мені з цього яйця вибив теку. Ну, добре, хай буде. Ну, всім пока-пока. Па-па-па-па. Якщо ви додивились це відео до кінця, то напишіть в коментарях червоне сердечко. Ну і всім вдачі, всім пока-пока. Мопса не вийшло приручити. Всім пока!